Привіт, друзі! З вами Вероніка. Як ви знаєте, сьогодні до, до Росії прибув Кім Чен Ин на своєму броньованому потягу. Їхав він багато годин, кажуть, двадцять годин їхав в цьому потягу до Хуйла. І кажуть, що якщо вже так довго він старався, то значить це не просто так. Кажуть, що він міг укласти, або може іще укласти, тому що я записую це відео дванадцятого вересня, що він може зараз укласти з Хуйлом якусь певну угоду, таємну угоду, таємний пакт. Ці два диктатора, два цих урода можуть укласти пакт. І зараз ми подивимося на картах, які ви бачите зараз перед собою. Це дзеркало долі, Таро, дуже старовинне Таро, воно вперше було випущено в вісімдесят сьомому чи вісімдесят шостому році. Це його репліка з AliExpress. Моя улюблена, перша моя колода Таро. Отже, не будемо відволікатись. Сьогодні хотіла подивитись саме мотиви, мотиви, внутрішні мотиви цих двох диктаторів, чому саме вони зустрічаються, Кім Чен Ин та Хуйло Путін, а також подивитися, якою, яким є відношення Сі Цзіньпіна, тому що Китай також, ми бачимо, дуже важливий в нашому сьогоднішньому житті, в нашому геополітичному розкладі. Отже, подивимося сьогодні внутрішні таємні мотиви цих трьох осіб – Путіна Хуйла, Кім Чен Ина та Сі Цзіньпіна. Поїхали. Для чого Кім їде, для чого Кім їде до Хуйла? Якою є його внутрішня прихована мотивація? Незважаючи на те, що він там розказує Кремлю про свої цілі і плани, якими є його справжні цілі в цій поїздці? Раз, два, чотири. Дивимось, що там хоче Кім. Угу. Ха. Дивіться. Так, не знаю, чи видно вам добре ці карти. Зараз спробую трошки навести фокус. Почекайте. Так, спробуємо навести фокус на ці карти. Так трошки краще. Отже, які карти ми бачимо? П'ятірка жезлів. Ми бачимо старший аркан справедливість та старший аркан зірка. Як ви бачите, із трьох карт два – це Старші аркани. Отже, ситуація кармічна. Зв'язок між цими двома диктаторами, він кармічний. Перша карта дуже проста. Це п'ятірка жезлів, вона вказує на боротьбу заради боротьби. Тобто Кім хоче просто показати в піку Заходу, хоче, хоче показати такий жест, це в піку, цей жест зроблений в піку західному світу. Тобто це, скажімо, створення враження, що я буду боротися, я є, по-перше, це його, власне, намагання показати, що він є, що його не можна скидати з рахунків. Друга карта – справедливість. Він хоче встановити справедливість, він вважає, що з ним західний світ, знову ж таки, це в піку західному світу зроблено, що західний світ несправедливий щодо нього, що він прекрасний, білий і пухнастий, а західний світ неправий, і він хоче йому показати, хто тут правий, хоче показати свою оцю ненормальну, ненормальне уявлення про збочене уявлення про справедливість. І нарешті зірка, остання карта, говорить нам про те, що він плекає якусь надію. І ця надія в нього є, ми поки що не знаю, не знаємо, яка саме надія. Можливо, він, наприклад, хоче заволодіти світом, хто його знає, хто знає, що робиться в тій е, дурній голові. Отже, давайте спробуємо е, уточнити цю останню карту щодо зірки, надія, яка саме в нього надія, на що, власне, він сподівається і про що він мріє таємно. Ага, грошенята, <laughs> от про що він мріє, подивіться. Дев'ятка, дев'ятка пентаклів. Карта грошова. Він хоче заробити грошенят на цій історії. Не знаю, можливо, він розраховує на те, що Хуйло колись йому заплатить. Ви знаєте, що йдеться, говорять, що Хуйло з Кімом можуть домовитися про постачання зброї Росії, і, можливо, він просто розраховує на щедру винагороду. Подивіться, так, щедра винагорода. Ну, з Кімом усе зрозуміло. Так, пішли далі. Так, ці карти ми вже не будемо використовувати. Пішли далі. Отже, що в цій ситуації хоче мати Хуйло? Для чого воно влаштовує таку зустріч? Зараз подивимось. Що воно хоче?
Так, угу. Колесо долі, королева жезлів та дев'ятка кубків. Угу, так. Ну, колесо долі, тут все зрозуміло. Він е, про всяк випадок хоче спробувати зіграти в цю гру. А може, а може виграє. Отакий в нього, е, такий в нього розрахунок. А може я виграю, а чому б не спробувати? От, про це кажуть, говорить перша карта колесо долі. Королева жезлів. Хм. Він, звісно, хоче таким чином відновити свої, свої позиції, відновити своє панування, але це королева, це не король. Тим не менше, це карта королівської, скажімо, масті. Він хоче, так, хоче відновити свій, частково відновити свій вплив у світі, показати, подивіться, знову ж таки, це зроблено в піку Заходу. Подивіться, я не один такий збочинець в світі, є ще в мене дружбан. І нарешті дев'ятка кубків. Ну, в принципі, хороша карта. Ага, я зрозуміла, подивіться. Подивіться, тут двоє. Зараз я наведу, вибачте, наведу зараз фокус на цю карту, щоб ви її бачили. Подивіться, за столом, за святковим столом сидять двоє. Оце да. Тобто він е, хоче, щоб вони вдвох керували цим світом, або, ну, хай не керували, або е, жили собі е, припіваючи, як то кажуть, розумієте? Тобто, щоб вони вдвох собі влаштували таке щасливе е, життя. Подивіться, безтурботне, безтурботне життя. Оце да, оце да. Бачите, да, що воно хоче. Так, добре. І останнє запитання в нашому сьогоднішньому короткому розкладі – це, напевно, що тема, яка сьогодні цікавить <laughs> усіх. Тому що ми досі не знаємо, що хоче Сі Цзіньпін, на чиєму він боці. Дуже-дуже незрозумілі кроки він робить. Його не було на саміті Великої Двадцятки. Дехто вже сприйняв цей крок як фактично підтримку Кремля. Але ми зараз побачимо, що насправді хоче в цій ситуації щодо Росії, щодо ем, візиту Кім Чен Ина в Росію, що хоче тут бачити, на що сподівається Сі Цзіньпін в цій ситуації. Зараз ми це подивимось, що він хоче тут, в цій ситуації.
Так, і ще одна карта. Зараз подивимось. Так. Угу. Так, що ми маємо тут? Так, чи добре видно карти? Зараз. Ми маємо тут вісника пентаклів, маємо тут старший аркан Сонце та маємо десятку жезлів. Хм. Ну, по-перше, сонце, сонце. Ви розумієте, що коли є два слова Китай і Сонце, ми розуміємо, що Китай хоче тут панувати в цій ситуації. Це абсолютно зрозуміло. Хоче панувати над світом, хоче стати першою країною світу. Далі, вісник Пентаклів говорить нам про те, що він хоче тут заробити, і це абсолютно зрозуміло, тому що Китай кругом хоче заробити, і він фактично кругом заробляє. Кругом заробляє, де тільки може. Ви знаєте, що китайські товари зараз в усьому світі абсолютно. Десятка жезлів. Хм. Я думаю, що це також про панування. Дивіться, хоча в традиційному, зараз я вам фокус тут наведу, хоча в традиційному таро десятка жезлів, зараз, вибачте, десятка жезлів – це карта важкої ноші, так, коли людина бере на себе щось, перевантажується якимись завданнями, які сама на себе звалила. Але тут, в цій колоді, вона відрізняється, ця колода відрізняється від класики. Ми бачимо чоловіка, який сидить всередині цих жезлів, тобто його, подивіться, його вплив розповсюджується на все навколо. Подивіться, він сидить, він тут головний, в нього ця головна булава, так? І ця булава, він розповсюджує свій вплив на весь світ. Ці булави, вони як ниточки пов'язують цього головного персонажа із усім навколо. І ось в цьому полягає його мета, його мрія. Він хоче свій вплив мати на все, що відбувається в цьому світі. Власне, ця карта, вона дуже перекликається із сонцем. Ну так, друзі, те, що ми побачили. Скажіть, який у вас, яке у вас враження від того, що ви побачили. Також пропонуйте, будь ласка, теми, буду дивитись на ці теми. Як вам, до речі, моя квіточка прекрасна, подивіться. На цьому все. Слава Україні!